Було тихо, і в певний момент перемагав сценарій, який обіцяв пан Цимбалюк. А потім перемогли яструби. І показали колаборанту: ти тут є ніхто, ти є намісник, ти на процес не впливаєш. Ну це в кращому випадку. Чи гіршому. Або чоловік дійсно, хочучи добре, просто відключає телефони, не контролює міліцію. Я не розумію, де були представники адміністрації на Марсовому полі і на Холмі Слави, де була інформація, власне, про те, що відбувається, про дії міліції, коли не пускають голову обласної ради, коли б'ють депутатів. А в мене ще наступне питання. Міліція сьогодні не прийшла. А я от дуже добре пригадую, як 11 квітня і 25 лютого і інші питаються міліцію, представтеся, хлопці. Ніхто не представляється. Ні полковник, ні майор, ні капітан. Шановне товариство, якщо ми з вами не поставимо міліцію на місце, я думаю, що прийдуть і будуть виводити з залу депутатів. З часом до цього дійде. А цього хоче Янукович, цього хоче Азаров, цього хоче Цимбалюк.